Ну що ж, друзі, всім привіт! Ви просили, ми пригнали. Максимально заряджений, нереально збережений, топові комплектації. Volkswagen Passat B вісім ALLTRACK дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску на двохлітровому дизельному двигуні та автоматичній коробці передач. Автомобіль просто йде на повному фулі. Друзі, автомобільчик має, чесно, сто шістдесят сім тисяч перевіреного нами пробігу і жодний нефарбований елемент. Я мовчу, друзі, про Д Т П чи пошкодження, а таких автомобілів ми категорично не беремо. Але цей автомобіль навіть не має жодного підфарбування по кузову. Ми вибираємо тільки самі хороші і самі якісні автомобілі, які приганяємо для вас в Україну, розмитнюємо, сертифікуємо, так як і цей автомобільчик, друзі, ми пригнали, розмитнили, сертифікували, та вже він поступає у продаж для вас від нашої площадки VaSh CaRs. Ви вже нас знаєте, друзі, багато автомобілів ви в нас купуєте.
Знову такий автомобільчик ми для вас пригнали і ми розказуємо вам про нього детально, максимально прозоро і максимально все чесно. Отже, друзі, Volkswagen Passat B вісім ALLTRACK, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, максимально збережений стан, максимально крута комплектація, топова Full лед оптика, яка вирізає смугу зустрічного руху, е, оригінальні вісімнадцять легкосплавні диски, два ключі плюс пульт Webasto. Автомобіль оснащений просто всіма асистентами, які можливі. Чотири дверки на безключовому доступі, плюс кришка багажника також на безключовому доступі. Е, має адаптивний круїз-контроль, дистронік. Друзі, все класно, автомобільчик повністю збережений, їде гарненько, коробка переключає просто на відмінно. Оптика відпрацьовує на всі сто відсотків. Е, передня нова тормозна система, задня нова тормозна система, топовий новий щиток приборів, нова система навігації, повністю нова, е, новий дисплей, максимально широкий, максимально великий і плюс він сенсорний. Е, друзі, функцій дуже багато в автомобілі. Повністю цей автомобіль йде на зарядженій комплектації, дуже він гарно виглядає. Виглядає дійсно він стильно. І саме те, що мені подобається, друзі, в цих автомобілях, їхній вигляд, їхній стиль, їхній комфорт, те, як вони їдуть, як в них класно пересуватися взагалі і як вони взагалі е, їдуть в потоці автомобілів. Нажимаєте на педальку, друзі, двохлітровий двигун, він дає про себе чути. Просто автомобіль підриває в секунді, оскільки тут є сто сорок кіловат, їде він дійсно прекрасно. Отже, друзі, по салону дійсно перейдемо ще додатково. Ми пізніше, зовнішній стан я вам показав, показую надалі. Білий перламутровий колір. Виглядає дійсно класно, оригінальний ALLTRACK. Дисочки я вже вам показав, оригінальні вісімнадцять фольксвагеновські диски, топова лед оптика. Зараз я вам ще раз покажу її ближче, детально. Покажу вам тормозну систему, нова, практично нова літня гума. Тормозна система новесенька, друзі, зверніть увагу, жодної ржавчинки абсолютно. Супорта ніхто не красив, ніхто не підмальовував. Заглушечки є в нас також присутні на дисках. Автомобіль максимально збережений, в топовій комплектації, як я вже вам це наголосив. Шильдики ALLTRACK виглядає дійсно класно, серебристі, вигляд дуже гарний. Хочу наголосити, друзі, що автомобіль не має ніяких потертостей, не має ніяких вм'ятин, подряпин чи тому подібного. Як на металевій частині, так і на пластиковій частині. Він дійсно дуже і дуже збережений. Зверніть увагу тільки на ті топові фари, як вони класно і стильно виглядають. лед оптика. Зазвичай вживу, друзі, вони не мигають, я думаю, ви це розумієте. Вона не мигає, це лише на камері так передає, фокус не може зорієнтуватися. Тут дуже класна хромова накладка наверх, вона поєднується з передньою решіткою, виглядає дійсно дуже стильно і дуже класно. Взагалі бампер, що верхня, що нижня частина бамперу, без посічень, без сколів. Тут у нас є Дистронік, значок скляний, тут є логотип ALLTRACK. Зверніть увагу на капот, він без посічень, без сколів, без подряпин. Автомобіль експлуатувався дуже класно і дуже бережно.
Це ми, друзі, можемо бачити по взагалі по фарах, по передній частині бампера, навіть не так по кузову, як по передній частині автомобіля. Це може бути бампер, фари, капот, крила е, і тому подібне. Топова оптика, вона вирізає смугу зустрічного руху, регулюється вверх-вниз, в сторони. Дійсно, оптика це сама топова, сама класна. Вона йде діодна, лед оптика і знизу має також діодні повороти. Тормозна система, як я вже вам, друзі, сказав, це новесенька. Що передня, що задня, вона вся новесенька йде, і дисочки оригінальні, Volkswagen вісімнадцять, вони дійсно, друзі, видають свого вигляду. Резина двадцять другий рік, вона практично нова, нею мало дуже хтось їздить, дивіться, пальці навіть, друзі, до кінця не долазять. Тому кажу вам, як є, за кожне моє слово ми в цьому відео, друзі, і взагалі всіх наших відео, хто дивиться наш канал, ми відповідаємо за кожне, кожне наше слово, сказане в цьому відео. Отже, далі, друзі, безключовий доступ на п'яти дверях. Безключовий доступ відпрацьовує, хто не знає, що це за функція, дійсно зручна і класна функція. Автомобіль йде на старт-стопі, ключі можете зберігати собі, друзі, в кармані. Тут не звертайте увагу, йшов дощ, щойно випогодилось, декілька днів ми вже як пригнали автомобіль, не могли його е, зробити, доробити, щоб закинути вам в канал, е, щоб ви оглядали вже нарешті, і кого цікавить такий автомобіль, ви могли їхати і купувати, бо йшов дощ, просто не можна було, друзі, зняти відео і зробити фото. Отже, друзі, такого плану. Безключовий доступ. Детальніше про цю функцію. Це в нас є старт-стоп. Ключики можуть лежати у вас в кармані, ви їх можете не виймати, підходите до автомобіля, автоматично автомобіль зчитує, що у вас є ключі збоку. Він відкриває, ви нажимаєте кнопочку старт-стоп і автомобіль заводиться. Також є пульт на Webasto, розкажу вам про це пізніше. Зверніть увагу на днище автомобіля, вже показав вам просто максимально збережений стан, практично нове днище. Автомобільчик дійсно в класному стані, він пригнаний нашою компанією особисто. Дуже часто, ви, друзі, ви запитуєте, чи приганяли цей автомобіль ми особисто, чи це хтось вас попросив продати. Ні, цей автомобіль пригнаний особисто нашою компанією. Тут і наші візитки, наші рамки, все наше. Повністю цей автомобіль приходить через нас. Тому, якщо ви приїдете, зустрічаємо безпосередньо ми вас, я, мене вже ви знаєте, мене звати Паша, друзі. Я вас зустрічаю, розказую про цей автомобіль, ми проводимо будь-яку діагностику, не має значення. Знову ж таки, капельки витікають, бо, як я вам казав, був недавно дощ. Тому так, друзі, автомобіль не має жодної корозії, жодних якихось подряпин, м'ятин, тому подібного. Дійсно дуже і дуже збережений стан. Зараз, друзі, я переходжу з вами по салону. По салону тут дійсно, дійсно є що показувати. Автомобіль йде на максимально всіх асистентах, просто в прекрасному стані, оскільки навіть той самий руль, дверна карта, коробка передач, воно все настільки гарно і збережено, не потерте абсолютно, що дійсно хочеться в ньому сідати, їздити і е, хочеться показати вам, наскільки гарний автомобіль ми для вас підібрали, викупили і пригнали вже в Україну. Ми його розмитнили, сертифікували та від сьогодні він поступає у продаж для вас.
Три ключики, як я вже вам показував раніше, показую знову ж таки два ключики і один на веб-пульт на Webasto. Ми їх ложимо, вони нам не потрібні наразі, ми заводимо через цю кнопочку старт-стоп. Заводимо ми, нажимаючи тормоза. Зараз покажу вам, як гарно і легко заводиться. Так, друзі, завівся автомобільчик з пів оберту. Не звертайте увагу на витрати палива, це автомобіль стояв на е, заведеному двигуні, коли я його робив фото, тому така витрата палива. Е, дивіться, тут у нас все, що в автомобілі є, так ми завжди показуємо. Помилок жодних немає, ми в кінці перевіримо комп'ютерною діагностикою, друзі. Єдине, що потрібно зробити в автомобілі, це долити AdBlue, дозаправити автомобіль і долити омивайки для скла. Все, автомобіль дуже класний, збережний, в ньому немає жодних помилок, жодних проблем, які потрібно було б устраняти, друзі. Тому це дійсно той автомобіль, хто хоче хороший, якісний автомобіль для себе, шукає, це саме те авто, яке вам потрібне. Заводиться, знову ж таки показую, як класно. Я вам показував, друзі, як автомобіль глушився, як гарно виїжджає на зустріч автомобіль, оскільки це топовий щиток, який максимально все відображає в ньому, можна на нього вивести навігацію на нього, можна взагалі різні циферблати міняти. Це самий новий, самий класний щиток. Мультикермо, зверніть взагалі увагу на кермо. сто шістдесят сім, грубо говоря, друзі, сто сімдесят тисяч пробігу, так? Зверніть увагу, як класно виглядає взагалі кермо, наскільки воно гарно, не потерте, ні кнопочки, ні руль сам, абсолютно не мають ніяких потертостей, все в оригінальному обшиві, взагалі рідненьке, таке, як воно було випущено, можна сказати, з заводу. Я, друзі, навіть не сказав би, що <laughs> в цьому автомобілі є якісь недоліки, які хотіло б вам показати. Дійсно, їх немає. Показую вам от по дверній карті. Зверніть увагу, її ж відкривали, закривали, так, ви, думаю, також маєте розуміння. Але ви зверніть увагу, наскільки гарно вона збереглась. Так само цей руль, та коробка передач, наш щиток, що приборів, що наша система от навігації, мультимедіа. Зверніть увагу, вона сенсорна, на нього також нажимали якось, переключали щось, але вона настільки гарно збереглася, що просто на ній немає навіть ніяких подряпин. Дійсно видно, що автомобіль експлуатували бережно, до нього ставились класно і його берегли. Тому так. Тут, друзі, що ми маємо? Тут ми маємо трьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, оригінальне Webasto, камера заднього виду, передні і задні парктроніки ми маємо, друзі, також. Ми маємо вибір режиму руху, зараз я вам також покажу його. Так, дивіться, далі камера у нас включається, тут є такий шильдик ALLTRACK, воно також відкривається, друзі, і в нас там є е, безключова, перепрошую, друзі, бездротова зарядка для смартфону.
Це теж дуже класна функція. І взагалі цей наш автомобільчик, який ми підібрали, ми стараємось підбирати взагалі на класні, на класних, друзі, комплектаціях з хорошими пробігами. Саме такий автомобіль ми для вас цей раз пригнали. Отже, вибір режиму руху, п'ять виборів режиму руху. Дуже класно, дуже багато, бо буває, що в автомобілі є чотири вибори режиму, там, а в нас є аж п'ять, включаючи індивідуальний. Можна підлаштувати автомобіль під себе і будете їздити з комфортом. Друзі, не звертайте увагу, що на приборі світиться значок уваги. Це означає, що потрібно долити AdBlue, дозаправити автомобіль і долити омивайки. Ми, друзі, стараємось все це зробити, оскільки, але просто єдиний шанс був зняти відео, оскільки була частинка сонячної погоди, і ми постарались максимально швидко для вас його відзняти, показати, що і як. Тому з автомобілем немає жодних проблем, ми в кінці провіримо його комп'ютерною діагностикою, нашою професійною комп'ютерною діагностикою, нашим лаунчем і покажемо все про автомобіль. Також в кінці перейдемось по лакофарбовому покриттю, покажемо, що автомобіль дійсно не фарбований. Тут бачите, друзі, по асистентах. Максимально всі асистенти, які є, вони є в цьому автомобілі. Тому, хто шукає для себе хороший якісний автомобіль з чесним перевіреним пробігом, я думаю, ви знаєте, до кого звертатись. Оскільки ми приганяємо не один, не два автомобілі, ми приганяємо постійно дуже багато хороших і якісних автомобілів на різний бюджет. Багато автомобілів приганяємо під замовлення. І знову ж таки, самий Passat B вісім ALLTRACK їде під замовлення нашого клієнта, друзі, тільки трішки дешевший по бюджету, оскільки там більше буде пробігу і менше різних асистентів, тому і, звісно, буде менший бюджет. Отже, друзі, по асистентах я вже вам показав. Думаю, в принципі, хто шукає такий автомобіль, ви вже знаєте. Ви вже передивилися всі асистенти можливі тут. Ви вже знаєте про ці автомобілі. Я не хочу вам довго і нудно розказувати все, про це все, але хочу просто сказати єдине, що цей автомобіль реально дуже збережений, він не має підфарбувань, в ньому сто шістдесят сім тисяч рідного пробігу, який підтверджений нашою компанією по комп'ютерній діагностиці, по сервісній книжці та по ВІН-коду. Також цей автомобіль, як я вже наголосив, не фарбований, дуже збережений і на класному заряді. Реально тут топовий заряд, друзі, оскільки комплектація тут і житна. Як я вже вам казав, шкіряні сидіння з електрорегулюванням. Працює, все відпрацьовує на відмінно просто. Зверніть увагу на стан сидіння взагалі. От просто воно в дуже класному стані, без жодної подряпинки, без жодної якоїсь потертості, абсолютно. Реально класний стан е, сидінь, як на сто сімдесят, я перепрошую, навіть сто шістдесят сім, хай буде, друзі, навіть сто сімдесят тисяч пробігу. Реально, я думаю, хто шукає такий автомобіль, ви звернете на нього увагу, бо він дійсно вартий вашої уваги.
Так. Там у нас є електростоянкове і у нас є автохолд. Тут я робив скріншот по ВІН-коду, показував також ВІН-код вам наклеєний на рамі. Порівнюйте. Також пізніше я вам покажу підкапотний простір і покажу ВІН-код вибитий на рамі. Вони всі співпадають, це завжди наша така також особливість. Ми кожний наш автомобіль перевіряємо до дрібниці. Не перевіряємо тільки там зовнішній стан, щоб був не крашений і пробіг, а перевіряємо до дрібниць, щоб не був потертий, не був пошарпаний, бо я розумію, що ви заслуговуєте тільки на хороші якісні автомобілі. Саме такі, які ми приганяємо для вас. Трьохзонний клімат-контроль, друзі. Наголошував вже вам і показую знову. Зараз, друзі, трішки вирівняю руль, бо люблю, щоб все було гарно, щоб все було чітко, так само, як і з нашими автомобільчиками. Ми приганяємо лише хороші, якісні, рівненькі, чистенькі, перевірені автомобільчики для вас. Тому такий автомобіль для вас сьогодні поступає у продаж. Отже, друзі, передня панель, взагалі торпеда, як називається у нас в народі по-простому, виглядає реально класно. От мені подобається в Volkswagen, друзі, в Passat, це дійсно автомобіль, який створений для комфорту людей. Тут все так зроблено, нічого лишнього, здається, нічого так нема, сильних наворотів. Він є простий, але реально комфортний. В ньому їдете і відпочиваєте. Коробка просто відпрацьовує на відмінно, є всі сервіса, є все по автомобілю, що коли мінялось, що коли потрібно замінити. Повністю вся сервісна історія в автомобілі присутня, що фари, що стопи, взагалі без тріщин, без сколів, без запотівань. Вони гарно все показують, все працює, камера заднього виду відпрацьовує на відмінно. Всі лампочки, всі взагалі до кожної дрібнички автомобіля ми ставимось, друзі, прискіпливо. Ми все це перевіряємо. Навіть той самий, от, до прикладу, друзі, електрофаркоп, він тут, і бачите, як виїжджає, все гарно. Ми до нього також все ставимось прискіпливо, ми перевіряємо максимально. Він виїхав, от нажали кнопочку, все, перестало мигати. Зараз ми, щоб його раз, рукою і закидаємо назад. Е, така є шторка, вона має два положення. Одне положення і має друге положення. І так вона легко закривається. Багажник не затертий абсолютно і, що класно, в нас є електропривід багажника. Його можна відкрити як з салону, так можна відкрити і ззовні. Відкривається він натиском на значок. Перевертаєте значок і він вам відкривається. Хто не знає, то буде для вас новинка, друзі. Немає знизу кнопочки, а зверху на значок потрібно натискати. Отже, друзі, переходимо до правої частини. Це частина від пасажира. Дверну карту я вам показав, ви бачили її фото. Взагалі, кожна деталь автомобіля в нас зроблене фото. В нас ми максимально показуємо вам на відео все це, щоб ви мали розуміння. Автомобілі дійсно ми приганяємо не лише такі, що за них там можна візуально гарно показати, але це дійсно ті автомобілі, за які нам не соромно. Навіть якщо ви, друзі, приїдете, перевірите його, завезете на сервіс Volkswagen, завезете, друзі, на любе ес те о, привезете любого експерта. Це дійсно той автомобіль, за який нам не соромно дивитися вам в очі, оскільки тут сто шістдесят сім тисяч чесного і перевіреного пробігу. Друзі, знову ж таки наголошую, з таким пробігом дійсно варто брати автомобілі. Варто заплатити свої гроші за автомобіль з хорошим пробігом. І саме головне, друзі, щоб цей пробіг був рідний, такий як у нас, а не скручений, так як зараз багато людей скручують пробіги. Зверніть увагу навіть на ті самі пороги. Вони абсолютно без потертостей. Дуже часто буває, що пороги якісь потерті, бо як не крути, люди буває черкають ногами і тому подібне, друзі. Сидіння бувають підтерті. А тут абсолютно автомобіль не має ніяких потертостей. Ні пороги, ні дверні ручки, ні сидіння, ні зовнішній стан. Ну, я не знаю, що вам сказати по нюансах в цьому автомобілі, друзі, але він дійсно, дійсно у відповідному стані. Він не має ніяких таких пошкоджень, ніяких потертостей. Він відповідає своїй ціновій політиці. Порівняти, друзі, що цей автомобіль ми закинули за двадцять шість з половиною тисяч, двадцять шість чотириста п'ятдесят, якщо не помиляюсь, друзі, ми будемо цінити цей автомобіль. Він дійсно вартий уваги, бо стоять такі автомобілі значно по дорожчій ціні і з більшими пробігами. Але так як ми його купили по хорошій ціні, ми стараємося робити ціни середньоринкові або взагалі хорошу цінову політику давати для того, аби ви, як наші клієнти, були задоволені як автомобілем, так і ціною. Не завищувати ціни, а давати середню ринкову ціну. Щоб ви в майбутньому, друзі, могли повернутися до нас за покупкою автомобіля знов для себе або для своєї родини. Отже, друзі, показую вам підкапотний простір. Зверніть увагу на болтики, що жодний болтик тут не кручений абсолютно. Зверніть увагу, як гарно і рівненько працює двигун. Це також немало важливо в автомобілях. Автомобільчик працює гарно, рівнесенько. Так, він код. Робіть скріншот, перевіряйте. Ми це завжди все перевірили, тому я не буду особливо на цьому, як би сказати, концентрувати, сконцентрувати, друзі, свою увагу. Автомобіль виглядає гарно, виглядає дуже гарно і ефектно. Що вам хочеться ще сказати? По автомобілю ми перейшлись. Він не фарбований, сто шістдесят сім тисяч пробігу, привід працює, вибори режиму руху, топова оптика та й взагалі, друзі, топова комплектація. Ви вже в цьому перевірили. Він пригнаний нашою компанією особисто, пригнаний особисто нами, наші експерти в Європі його перевірили. Автомобіль без пробігу по українських дорогах. Виглядає дуже класно, весь рівненький, немає ніяких подряпин, вм'ятин, тому подібного. По салону немає жодних потертостей. Все як на відео, все так і є вживу. Бо, друзі, часто кажуть, що на фото можна щось приховати. Ми знімаємо вам для того відео, щоб ви максимально могли бачити, в якому класному і збереженому стані цей автомобіль. Тому ми переходимо до слідуючого нашого етапу діагностики, це перевірка на лакофарбне покриття.
Отже, друзі, ми перевіряємо автомобільчик нашим професійним сканером для е, товщиноміром, точніше, для діагностики авто. Е, детально переходимо кожний елемент по декілька разів, друзі. Показуємо, що немає тут і локальних підфарбувань. Бачите, той самий капот ми пробиваємо практично сім-десять разів, щоб показати, що немає жодного ніякого місця, що немає ніякого, як би сказати, такої місця і якогось елементу, що він був фарбований. Якщо, наприклад, у нас автомобілі, друзі, попадаються з якимись косметичними підфарбуваннями, ми вам завжди про це все кажемо, завжди вам це все наголошуємо. Якщо автомобіль не фарбований, знову ж таки, ми завжди вам це кажемо. І цей автомобіль конкретно в нас приїхав з Європи, він не фарбований, з чесним перевіреним пробігом, і за це все ми відповідаємо. Тому будь-яка перевірка таких автомобілів, наших автомобілів, вона для вас доступна. Що хочеться наголосити, друзі, про автомобіль. Можливо, ви не знали, що, можливо, не знаєте, який тут двигун, яка тут коробка. Хочу наголосити, тут коробка йде D S G D Q триста вісімдесят один. Хороша надійна коробка, всіма улюблене D S G, яке служить дуже і дуже довго, з ним ніколи немає абсолютно ніяких проблем. Автомобільчик іде двохлітровий на сто сорок кіловат. Якщо в перекладі на кінські сили, кого цікавить, це буде сто дев'яносто кінських сил. Трішки погано приклали, друзі, і зразу вибиває більша е, різниця. Тому, якщо вам щось не сподобається десь, якесь буде більше значення, обов'язково дзвоніть, телефонуйте, ми вам все проб'ємо додатково і скинемо вам на Viber, Telegram, куди вам буде зручно. Бо конкретно цей автомобіль, і взагалі стараємось брати всі наші автомобільчики, вони щоб були без підфарбувань по кузову. Та й взагалі, я мовчу, друзі, за якісь Д Т П чи пошкодження, таких автомобілів ми категорично не беремо. Якщо і бувають якісь косметичні підфарбування, ми вам завжди в наших відео все це розказуємо та все показуємо. Тому так. Отже, друзі, дизельний двигун двохлітровий, як я вже вам сказав, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, повний привід чотири на чотири тут автомобілі йде. По комплектації у нас є круїз-контроль, топова Full L E D оптика, як я вже вам сказав, безключовий доступ на п'яти дверях, запуск двигуна з кнопки, це буде старт-стоп, друзі, віртуальна прилад панелів, панель приладів, перепрошую, віртуальна, це сама максимальна, яка наразі є в Volkswagen. Підвіска D C C Driving Mode Selection, тут йде в автомобіля дуже класна і топова, п'ять режимів вибору руху. Я вже вам показував її, вибираєте, який вам зручно, спорт, нормальний, індивідуальний, для нерівної місцевості. Шкіряне мультикермо з підігрівом. Також забув наголосити, що мультикермо у нас йде з підігрівом. Можна включати, це є окрема кнопка біля коробки передач. Електрорегулювання сидінь, сидіння повністю зі шкіри, як передні, так і задні, оригінальне вмонтоване вебасто на пульті, бардачок з охолодженням, подвійний склопакет в автомобілі йде, через то в ньому їхати дуже спокійно і дуже тихо.
Електропривід багажника, Android Auto, Apple CarPlay, навігація, Bluetooth, U S B, трьохзонний клімат-контроль, парктроніки. Так, друзі, зараз я продовжую. Я наголошую вам знову ж таки, що зараз в нашому автомобілі проводиться слідуючий етап діагностики. З лівої сторони знизу на планшеті ви можете бачити ВІН-код, цей же самий ВІН-код нашого автомобіля. Це наш слідуючий етап діагностики, професійної комп'ютерної діагностики, яка зчитує наш автомобіль по всіх блоках і дає вам результат, чи є в ньому якісь помилки, чи немає. Якщо автомобіль засвітився, блок засвітився зеленим, ви можете мати спокійне розуміння, що тут немає помилки. Якщо засвітилася якась червона помилка, ви розумієте, що тут є якась помилка. Зараз ми це все при вас скануємо і показуємо. Я продовжу по асистентах, друзі. Це є камера також на заднього виду, голосове управління, диски я вже вам показував. Комплектації у нас є також Light Assist, контроль тиску в шинах, асистенти сліпих зон, ви бачили їх попередньо, я вам показував, але забув наголосити. Асистент контролю дистанції попереду, це є Distronic, асистент розпізнавання втоми водія, асистент розпізнавання дорожніх знаків, фаркоп, електрофаркоп, я вам показував, два ключі і ключ Webasto. Також, друзі, дуже багато взагалі різних функцій в автомобілі є, про які я, можливо, забув наголосити або не наголосив вам. Я думаю, ви про них вже знаєте, або якщо вас щось цікавить, телефонуйте, ми вам про все це розкажемо. А наша комп'ютерна діагностика, друзі, приходить, підходить до закінчення. Як ви бачите, воно доскановує, жодної помилочки автомобіль не вибило, автомобіль заведений зараз. Все зеленим, все гарненько світиться і взагалі без проблем відпрацьовує. Так, показую далі. Все, закінчено, друзі, наша комп'ютерна діагностика підійшла до кінця. Вже закінчилося все і жодної помилки в нас не вибило. Вибираємо по двигуну. Зараз, друзі, зайдемо, покажу вам, що по двигуну, що по пробігу, покажу вам по сажі, що автомобіль гарно працює регенерація, що в ньому не забитий сажевий фільтр, що все в ньому відпрацьовує на відмінно. Так, зверніть увагу, друзі. Милі забув переключити, друзі, я вам на відео, щоб була не британська, а метрична система. От, але ви маєте уявлення. Милі можна перевести в кілометри і буде все зрозуміло. Так, переходимо далі до слідуючого нашого етапу. Так, і тут я також милі, друзі, забув перевести знову ж таки я в кілометри. сімдесят миль назад. Сажевий фільтр з, з моменту останньої регенерації сімдесят миль назад. Тобто милі переводимо в кілометри, друзі, і це буде орієнтовно хай сто двадцять кілометрів назад. Остання була регенерація. Тому ви можете бути спокійні, сажевий фільтр у нас не забитий, регенерація проходить успішно. Переходимо далі. Тут я вам показую по всіх значеннях. От. Взагалі немає сажі в автомобілі. Все відпрацьовує на відмінно. Переходимо, друзі, далі.
Виходимо по іншому блоку, зайдемо. Так, System List, електроніка коробки передач. Зараз по коробці передач, друзі, ми перейдемося, покажемо вам, що тут і можна побачити. Так, хочу вам показати пробіг автомобіля по коробці передач. Вибираємо все. Так, і знову ж таки тут і у милях. Якщо милі перевести в кілометри, це буде наш пробіг. Зараз ми включимо, ось, друзі, метрична система. І дивіться, друзі, сто шістдесят шість тисяч дев'ятсот тридцять кілометрів. Я вам сказав, сто шістдесят сім тисяч автомобіль наш має пробіг оригінального. Тому текущий пробіг автомобіля сто шістдесят шість тисяч дев'ятсот тридцять кілометрів. Тому ви можете бути спокійні. Наш автомобільчик з чесним рідним пробігом, без підфарбувань по кузову. Це той автомобіль, який ви купите, спокійно ним від'їздите багато років і в майбутньому навіть з продажем, я думаю, у вас ніколи не буде проблем, оскільки тут все відмінно працює і кожне моє сказане слово в цьому відео наша компанія дає вам гарантію і відповідає за кожне сказане слово. Тому чекаємо вас на огляд та тест-драйв, приїжджайте, будемо чекати.